Вас сьогодні в прямому ефірі 100% еко-онлайн-магазину. Сьогодні я знову, ви знаєте, є така рубрика «В підтримку людини». Я сьогодні думала, чи записувати це відео, чи не записувати. Дуже така важка тема, де взагалі не знаю, з якого боку тут можна підійти. І взагалі, ну якби спочатку я назву послуги 100% онлайн-магазину. Перше – це вітаміни від 100% виробника компанії Бріонель, вітаміни та мікроелементи. Ось, наприклад, ось вітамін С, тобто це 100% зараз ековиробник, зараз протру екран, якому довіряю. Та ось, наприклад, продукції серії «Житло». Також є серія для миття посуду, також це психологічне консультування, послуги, це консультації саме мається на увазі з нутриціології, саме з харчування, тобто це мається на увазі профілактика. І ось, ну, сьогодні я б могла б не казати ось чогось мені шапку цього взагалі послуг там магазину. Сьогодні просто хочеться суто в рамках проєкту «Споживай, перемагай», ну, тобто патріотичного проєкту, взагалі просто по-людськи якось поговорити про таку тему. Я не знала, як поговорити про аневризми. Тобто сьогодні взагалі, ну, якби, з чого ж почати, тому що це медична тема. Взагалі можна дуже сильно відрізняти, і скільки я зараз навчаю чогось, взагалі дізнаюся чогось нового, наскільки глибоко відрізняти медицину від профілактики. Тут ми займаємося, є профілактика, превентивна медицина. Ось це моя сфера, в цьому я можу багато чого розповісти, в цьому я можу професійно підійти до справи. Ось це. А сьогодні, ну, у нас були вже ефіри на серйозні медичні теми, там, дивіться, такі як цукровий діабет, зараз я не назову, такі як менінгіт, мама, привіт, привіт, мама, такі як менінгіт тема, а сьогодні про аневризми. Ну, розпочнемо просто про загальну інформацію, ту, яка може знадобитися, з чого, що ж почати. Це профілактика. Аневризма – це, ну, взагалі це патологічне локальне розширення стінки артерії або серця, яке може призвести до розриву судини небезпечної внутрішньої кровотечі. Найчастіше виникає в головному мозку, тобто це церебральна аневризма аорті, аортальна аневризма, а також у серці аневризма серцевої стінки. Ну, які ж бувають види аневризм? Аортальна аневризма висхідної частини аорти, грудного відділу, черевного відділу аорти, найпоширеніша форма. Церебрально-мозкова аневризма виникає у судинах головного мозку, Небезпечніше розривом та інсультом. Аневризми серця є, це після інфаркту зазвичай у лівому шлуночку серця. Периферичні аневризми у артеріях, кінцівках, у артеріях кінцівок, селезінки, нирок тощо. Важливо є, якщо розпізнавати симптоми, таки робити чек-ап, коли ось будь-які розпізнаються симптоми, це робить лікар, це робиться комплексно. Немає так ніколи, не буває так, що ось один симптом, це як вирване що-то з контексту, так не може бути. Важливо скласти повну загальну цілісну картину, тому тут дуже важливо про кожному виді, тут кожне свої симптоми. Наприклад, якщо це церебральна аневризма, це головний біль, це зорові порушення, перед очима мушки, це судоми, це оніміння обличчя, при розриві це гострий біль, втрата свідомості. Аортальна аневризма, тобто біль у животі або у грудях, пульсація у животі, при розриві різкий біль, зниження тиску, шок. Серцева аневризма – це задишка, аритмії, ознака серцевої недостатності. Що ж можна сказати з чого? Це почати з профілактики. Все найважливіша тема, якою я займаюся, це моє, це профілактика. Що ж важливо? Ось це, якби железобетонно, почати з того, щоб щось не допустити. Але у нашому житті більше, ще послуга психологічної консультації, я є дипломованим практикуючим психологом, і я з точки зору психології можу підтримати в тому випадку, що якщо вже щось сталося, ми не маємо винити себе. Як кажуть, не знаходити винуватих, а вирішувати вже питання і на наступний раз робити висновки. Ось тому і важливо ці такі пункти, з чого почати профілактика. Це контроль артеріального тиску, це звичайно. Тобто головний фактор ризику, особливо для мозкових та артеріальних аортальних, вибачте, аневризм. Відмова від куріння. Як ми знаємо, що від шкідливих звичок кожній здоровій людині важливо відмовлятися, щоб бути здоровими. Нікотин руйнує стінки судин. Контроль рівня холестерину, тобто зменшує ризик атеросклерозу, який може викликати аневризми, тобто це про причину. Далі ще поговоримо, наскільки важливі причини. Фізична активність, помірне навантаження підтримує здоров'я судин, генетичне консультування. От тут також таке при спадковій схильності, таке теж може бути причина, спадкова схильність. Це синдром Марфана, Елерса Данлоса, тобто ось тут, лікування. Все, що стосується лікування, тобто це лише, я кажу, ознайомлювальну, загальну інформацію. Воно може бути, тобто важливо знайти гарного лікаря, тобто консервативне, при невеликих стабільних аневризмах, контроль тиску, ліпідів, режим, тобто регулярний моніторинг, УЗД, КТ, МРТ, хірургічно, тобто це відкрита операція, резекція, протезування, ендоваскулярне втручання, стентграфт, коїлування, тобто менш інвазивне. Ось з приводу харчування, наприклад, також тема профілактики – це тема харчування. Тобто, наприклад, раніше, ну, є таке питання, що з харчуванням це, ну, з чого взагалі найперше, кожній людині, кожен раз я кажу, багато кажуть професіонали, люди, взагалі, які професійні в цій справі, я кажу, кожен раз пити води, ваше здоров'я, ось так. Норма 2-2,5 літри в день приблизно. Тобто вода, вона очищає клітини організму, вона відновлює енергію, вода, вона виводить зайві шлаки, токсини з організму, тобто очистить лімфу. Це, ну, якби каналізація нашого організму, такими простими словами. Лімфа – це не червона рідина, вона більше як, ну, більше як прозора рідина, тобто лімфа – це не кров, це, ну, так, ну, імунітет, як би сказати, нашого організму. Мало говорять про лімфу, але лімфа також дуже важлива. Очищує лімфу, вода. Буває, наприклад, причина, ще от скажу, наприклад, які ж взагалі про профілактику причини, якщо, наприклад, причина, ну, ось аневризма, може бути причина там не в головному мозку, не саме в легенях, а причина може, наприклад, завжди бути в інших органах, в кишечнику. Наприклад, от очищає кишечник вода, виводить зайві шлаки, токсини, всілякі різні речовини, які шкідливі, які шкодять. От, наприклад, взагалі кажуть, ну, так, кажуть, що профілактично, що причина хвороб це може бути хребет будь-яких хвороб, тому що в хребті є кожен хребець, і в кожному хребті може відбуватися іннервація, тобто керування, ну, як кожен хребець, він керує певним органом. Наприклад, може бути на рівні органу, от, наприклад, на аналізах все добре, все чудово на рівні органів, а на рівні хребця може бути питання, це може, ну, як би, це керування, як пояснити по-простому, це може бути тиснути і може бути причина саме у хребті. Це гормони, також це причина, це печінка та нирки. Якщо забруднені, якщо, наприклад, забруднена лімфа, якщо питання з печінкою, якщо погано справляється шлунково-кишковий тракт, наприклад, не перетравлює їжу, то Тоді може, звичайно, піти інше питання. Якщо їжа не перетравлена, тобто ті поживні речовини, білки, жири, вуглеводи, які нам потрібні, звичайно, вітаміни, мікроелементи, мінерали, тобто все інше корисне, що приходить з їжею, звичайно, ну, воно, тобто, якщо кишечник, кишківник або не справляється, то тоді, ну, виникають питання з іншим всім, можуть виникати питання з іншими органами. Тому, ось, тому що так, ще, тобто, ще яка причина? Гормони, обов'язково щитовидку перевіряти, можливо, просто там буде бути причина. Це, ну, просто зараз я відступила від теми аневризму, тому що це саме загальна профілактика. Ось такі загальні речі, які дуже в організмі важливі. Тобто можна і більше про це розказати. Здавалося би, якби не пов'язано, але весь організм, він, це цілісна система, і все пов'язано з усім. Все виходить як від нервів. Звичайно, кажуть, всі хвороби від нервів, так. Багато хвороб дійсно від, ну, якщо нервова система виснажена від стресів, тобто, ну, ось так, це звичайно. Звичайно, також кров. Важливо чистити не тільки лімфу, а чистити кров, також вода. Ой, починаю. Далі переходимо взагалі ж до того ж, що ж можна, наприклад, з харчуванням. Ось я, звичайно, ми, коли готуюсь до цього ефіру, консультуюся з колегами, з лікарями, професіоналами своєї справи, ось вони мені порекомендували, що я можу тут єдине сказати, має той лікар, який робив операцію при аневризмах, якщо вже ось таке сталося, як же ж підтримати? Він має проговорити обов'язково про харчування, тому що гарне харчування, воно може скоригувати все в організмі кишечника, в організмі печінку, нирки, тобто воно дуже це багато дає. Це не кажуть про те, що лише профілактика, бувають різні випадки, важливо знайти, якщо щось сталося, ось сталося, я на підтримку людини, гарного лікаря, який дійсно цьому допоможе, не тільки лікаря, але й нутриціолога, тобто, можливо, людина з харчування. Тобто це все працює в комплексі, працює в системі. Лікарі та нутриціологи – це зовсім, ну, різно, якби різне, але маємо доповнювати одне одного. Кожен працює у своїй сфері професійно і маємо доповнювати, ну, до одного та та підтримувати. От що мені сказали, що лікарі, я ж збилася, що харчування має озвучити лікар, який робив операцію. Тобто це він має при аневризмах озвучити режим харчування, тому що харчування важливо. Якщо ось симптом є головні болі, що, наприклад, ну, які ж безпечні, наприклад, вітаміни, от є ж джерело, яких вітамінів можна, те, що я перепитувала у професіоналів, бо, ну, тобто це дійсно професіонали своєї справи, які в Україні, вони в Україні є професіонали своєї справи, є будь-де, в будь-якій країні, звичайно, професіонали своєї справи. І це дуже важливо, тому що, збилася, вибачте, тому що от що ж вони порекомендували у відновленні, я запитала про період післяопераційний при аневризмі відновлення, що робити, що можна. Вони порекомендували це джерело омеги-3. Тобто те, що, наприклад, тому що різні є, наприклад, я дивлюсь, видає різні рекомендації, але тут рекомендації маються на увазі, що воно має бути безпечне, тобто допомагати зміцнити судини, тобто, ну, наприклад, можуть допомогти, а можуть бути і небезпечними. Наприклад, дуже треба дивитися з кровообігом. Зараз. Перепрошую. Так. Тобто дивитися, щоб не підвищувало тиск, тобто, щоб кровообіг був у нормі, тому що от це важливо, це омега-3 та екстракт, що порекомендували, екстракт кісточок винограду. Кісточки, якщо можете, ну, наприклад, у Бріонель це є от, екстракт кісточок винограду, оце прямого виробника, це дуже класна продукція, дуже класна. Якщо немає, це, ну, наприклад, ось можна замінити, можна харчуванням взяти з харчування, наприклад, оце ось що можна, це омега-3. Також, ну, ще я дивилася, магній насправді також елемент, але магній, головне, який магній, магній, ні, є магній, не лактат зараз, хімія, зараз скажу. Ну, тобто є магній, скажу, аптечний, тобто, а є натуральний магній. Важливо, ну, натуральний магній, магній, забула, магній, не магній, цитрат магнію, здається. Ну, тобто це важливо дивитися саме, який магній зараз.
Ну, ось так це. То, що ваше здоров'я, така звичка. Так, ну добре. Магній цитрат зараз. Не написано магній. Угу, тобто я забула. Але це дуже, дуже-дуже важливо магній вбирати. Магній. От у компанії Брюнель є якісний магній. Тобто це не тільки, я не тільки кажу, якщо інші, наприклад, компанії, ви можете, інші гарні виробники. Тут важливо знайти професіонала, виробників, які магній будуть, наприклад, якісний магній давати. Магній – це такий дуже важливий, дуже корисний мікроелемент. Ні, не магній, не мікро, макроелемент для нашого організму, який бере участь у багатьох різних процесах. І він дуже важливий. Магній також можна. Омега-3, магній і екстракт кісточок винограду. Оце, що можу, рекомендувати саме тому, що це ознайомлювальна інформація. Для мене найголовніше ваша безпека. Тому що якась та велика відповідальність, яка у мене, і я чому вирішила все-таки робити ефір. Я вагалася, тому що важка тема, тому що це потрібна консультація спеціалізована лікарів, потрібно, тобто грамотно, завжди до всього важливо підходити. Але з точки зору профілактики важливо, що і для інших людей це стане корисно, тобто як себе профілактувати, як себе захистити, якщо, не дай Боже, вже щось стається, як не шукати винних, а шукати рішення, як себе підтримувати в тому, що кожна ситуація, вона, якщо вже стається, вона, ну, як, вона, як скажу, для чогось стається і, ну, не так. Ну, тобто, якщо, ну, ні, ну, мала на увазі, що якщо стається якась ситуація, то це вже вона стається. Важливо, ну, визнати, що така ситуація є, як тоді мені діяти, які відчуття, почуття у цій ситуації, тому що важливо відреагувати і, можливо, і ще, ну, ось зараз я кажу за почуття, можливо, психосоматична причина, тобто психосоматична, це, як сказати, ті почуття, які у нас, як по-простому, не відреаговані, вони накопичуються в організмі, ну, як стреси, всі ці почуття, наші відчуття, якщо їх не Не, тобто висловити. Важливо висловлювати своє почуття. До цього записатися до психолога можна вести щоденник емоцій. До речі, дуже класна штука – це щоденник емоцій. Тобто, коли можна виписувати ситуацію, яка у вас, наприклад, яка стається, які ж емоції з цього приводу, які з цього приводу думки, і яка поведінка. Тобто, це яка ваша поведінка, як ви відреагували, а як би ви могли відреагувати. Тобто, ось ця вправа, вона дуже класна, вона дуже допомагає, якщо якась ситуація, ну ось так. Можна. Що ж тоді робити ще з приводу також важливо рухатись. Рух, звичайно, тут важливо відновлювати поступово. Перший тиждень це ну, просто така адаптація, на другий тиждень вже можна потроху рухатися. Ось, наприклад, тут пише магній, це можна насіння, горіхи цільнозернові також вживати. Ну, звичайно, це рухатися, це легка фізкультура. Ну, розкажу, це легка фізкультура, звичайно, це має бути дозовано. У нас організм індивідуальний, ми всі люди, ми всі індивідуальні. Кожен з нас, і це важливо добирати, ну, той комплекс вправ, комплекс просто прогулянки на свіжому повітрі від 30 до 60 хвилин, тобто до години, допомагає. Звичайно, завжди це такі якісь просто, ну, як би сказати, не сказати банальні, це такі прості, важливі, обиденні речі, побутові, які важливо почати профілактику будь-якого питання зі здоров'ям, щоб уникнути. А якщо також, то це важливо і для відновлення. І, тобто, це можна ось так робити. Тобто це, звичайно, про це також не забувати. Це відсоток нашого здоров'я, це в комплексі, це система, це харчування, це також це обстеження, це, ну, тобто, просто це лікування, якщо потрібно, і знаходити грамотного, класного лікаря. Такі лікарі існують у будь-яких країнах. Ось мене, наприклад, запитували, чи в Німеччині, чи в Україні, там, наприклад, чи в інших країнах. Так, в Україні багато знайомих лікарів та людей, і також людей, які займаються здоровим харчуванням, людей, нутриціологів, тобто людей, які профілактикою займається людей і у Німеччині також, звичайно, я не можу давати неактуальну інформацію, це буде, ну, неетично, і тому я от сьогодні перепитала в людини, чи можна, наприклад, зараз, чи це взагалі актуально, тобто кожен раз якась інформація оновлюється, важливо бути в курсі подій, оновлювати інформацію, завжди розвиватися. І ось я перепитала в людини, чи можна прийти на обстеження от у Німеччині. Якщо цікавить, так, я також, звичайно, я рекомендую тих людей, в яких я впевнена, в яких я сама була, тобто яких я знаю, що це професіонали своєї справи, це люди з щирим серцем, які завжди віддані своїй справі, які завжди готові допомогти. Так, ну, наприклад, і також я рекомендую і з задоволенням, тому що я спокійна, тобто я відповідаю також як професіонал своєї справи, як людина, яка в профілактиці, тобто ось саме в цих, як біолог, як людина з медико, все-таки біологічну освіту, біолог з ухилом на медичну освіту, і тому як людина, яка це вивчає, яка в цьому, ну, розбирається і може, тобто, тому і також рекомендую. Тобто такі якісь правильні питання задати, як задати це питання, це також важливо, тому що щоб отримати більше інформації. Тому також у Німеччині також можна, якщо де знайти контакти, звертайтесь до мене, і так, ось так тоді я можу порекомендувати. Звертайтеся до мене, якщо є якісь питання, якщо щось не зрозуміло. Я завжди дуже люблю запитання, я рада відповідати. Тільки, ну, звичайно, адекватні по темі, адекватні питання. Я, ну, про етику, звичайно, кажу, тому що, ну, по темі, по етому я люблю відповідати на ці питання. Тому що це коли більше працюєш з людьми, більше знаєш, більше розвиваєшся, більше цікавишся, саме більше стаєш професіоналом своєї справи. Стаєш не просто людиною, яка закінчила маю біологічну освіту, медико-біологічну освіту, медико-біологічну освіту, а людина, яка дійсно стає в цьому професіоналом, стаєш людиною, коли є клієнти, коли є люди, коли люди є, коли є питання, і тоді можна важливо розвиватися. Так, тоді, коли дійсно любиш свою справу, коли закоханий у свою справу, як це роблю я, як це роблять ті люди, яких я знаю, тому важливо підтримувати, ну, оце ж.
Що я хотіла сказати? Ну, в принципі, я дякую вам за увагу. Такий ефір вийшов більше завжди це, коли завжди нагадую, це ознайомлювальний ефір. Завжди нагадую, що знайдіть гарного лікаря. Якщо вже таке сталося, не виніть себе, а там можна щоденник емоцій, наприклад, класна штука, можна звертатись до психолога, що важливо, тому що людині потреба, ну, якщо немає такої можливості, просто до рідних тих людей, які підтримають, які до рідних, до близьких, може до друзів хороших, які дійсно, в яких ви впевнені, які підтримають вас і вислухають у ваших ситуаціях. Це іноді теж важливо. І дуже важливо, особливо зараз. Дякую за увагу.